Cześć wszystkim, друзі! У сьогоднішньому відео ми з вами навчимося називати частини тіла польською мовою. А для чого воно вам потрібне? А для того, щоб ви могли сказати, що у вас болить. Краще, звісно, щоб нічого не боліло, але życie jest życie. Поки ви не забули, я, як завжди, попрошу вас підписатись на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Для мене це дуже важливо. Лайкніть це відео, якщо воно вам сподобається, і поділіться ним з тими, хто також вивчає польську мову. А наше сьогоднішнє відео хочу поділити на чотири частини, бо усі о, частини тіла ми собі поділимо на такі чотири групи. Перше це буде głowa, тобто голова. Далі буде е, tułów, тобто тулуб, kończyna górna, тобто е, верхня кінцівка, і kończyna dolna, нижня кінцівка. Сьогоднішнє відео ми з вами будемо виконувати трошки цікавіше. Не я вам буду говорити слова одразу, а буду у вас запитувати, так, щоб зробити це відео для вас ще більш практичним і корисним. А ви пробуйте вголос сказати правильну відповідь, а за секунду я вам буду її називати польською. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Починаємо з głowy, так, з голови, як ви вже здогадалися, голова – це głowa. І як ми скажемо польською волосся? Włosy. Włosy. Тут при вимові гарно вимовляємо włosy, так? Губний звук, губи трубочкою витягуємо. Włosy. Пішли далі. Лице – це у нас twarz. Twarz. Записуємо через ер зет, яке читається як ж. Twarz. Чоло. Дуже подібно до української. Czoło, czoło, czoło. І теж губний звук повинен тут прозвучати. Czoło. Так, не чоло, як українською, а czoło. Око. І відразу кажіть множину очі. Отже, ми маємо слово око, очі, око, очі. Трошки щось є подібного, правда, між українською і польською. В нас око, очі, чомусь чи появилося, <clears throat> і у польській те саме. Око, к, очі, чи. Так, око, очі. Давайте ще поговоримо тоді про вухо і вуха. Добре, ми польською скажемо ухо, уши, ухо, уши, ухо, уши. Гаразд, переходимо до ніс. Дуже часто, коли в от таких односкладових словах в українській є і, в польській буде о. І правильно ніс – це нос. Нос. Ніздря Це у нас nozdrze. Nozdrze. Якщо одна ніздря, то nozdrze, так, а дві ніздрі – це nozdrza, nozdrza, nozdrza. Переходимо до скроні. Одна скроня, дві скроні. Пробуємо сказати це польською. Кажемо skroń і skronie. Skroń, skronie. Тут така цікавинка, що н з рискою перетворилося на н і, так? Skroń, skronie, так як конь, коні. Хто на курсі ми вивчали цю тему множини, то наводила вам приклад конь, коні. Пригадуєте? Гаразд, переходимо до слова щока, щоки. Трошки польською воно не подібно на українську. Кажемо policzek, policzek, policzki. А щоки – це policzki, policzki. Далі у нас слово рот. І по польську то usta, usta. Usta ще може перекластися як губи також. Е, добре, і як ми скажемо губа, губи, окрім слова usta? Warga, wargi. Warga – це губа, wargi – це губи. Щелепа. І щелепи, одразу також множину говоріть. Szczęka, szczęki. Szczęka, szczęki. Так? Щелепа, щелепи. Підборіддя. Підборіддя по польську то podbródek, podbródek, podbródek. Записуємо через о кресковане. Підборіддя. Podbródek. Шия. Нічого важкого, по польську так само шия. Навіть акцент є такий сам, так? Навіть з наголосом тут все гаразд, так як і в українській шия. Е, кадик або ж адамове яблуко. І то по польську є jabłko Адама. Jabłko Адама. Дослівно, яблуко Адама. І вже останнє слово, яке нам потрібно до е, нашої рубрики «Głowa», це потилиця. По польську мовіми kark. Kark. Добре, отже, вітаю вас. З першою частиною ми справилися. І зараз переходимо до другої. Друзі, а якщо вам потрібна медична польська мова більш глибоко, то я хочу вас запросити на свій курс «Медична польська мова», який ми розробили для усіх тих, хто цікавиться медичною тематикою. А, в принципі, кожну людину це повинно цікавити, бо кожен піклується про своє здоров'я. Але якщо ви, наприклад, плануєте також працювати лікарем у Польщі, навчатися на медичному факультеті у польському університеті, то цей курс також вам буде корисний. Всі деталі залишаю в описі до цього відео. А хто е, взагалі хоче спочатку почати вивчати загальну польську мову, то такий курс у нас також є. Всі деталі в описі до цього відео. Переходіть, ознайомлюйтеся. Якщо виникають будь-які питання, залиште свої контактні дані, і наш куратор з вами зв'яжеться. До зустрічі на наших курсах. Ага, і у нас також є розмовні клуби, індивідуальні заняття під конкретний ваш запит. Ем, усі деталі вже е, в описі до цього відео. А зараз наша друга частина – тулу, тобто тулуб. Поїхали. Я говорю слово українською, а ви його перекладаєте польською. Próbujecie przynajmniej. Грудна клітка. Klatka piersiowa. Klatka piersiowa. Klatka piersiowa. Старайтеся кілька разів слово повторити, аби воно нам запам'яталося. Груднина, груднина, мостек, мостек. Так собі уявіть, так, що груднина у нас фактично це як мостик між, між цією частиною і цією частиною. Мостек, мостек. Груди. Тут цікавинка, тому що у польській мові можна утворити однину від слова груди. Так? Українською це завжди множина, а польською можна сказати однину і множину. Ми маємо pierś, pierś і множина це piersi, piersi, так? Pierś, piersi. А українською тільки груди можемо сказати. Сосок. Наступне наше слово. І тут можемо przetłumaczyć jako sutek, sutek, або якщо довша назва, то brodawka sutkova. Brodawka sutkova. Або просто можемо sutek сказати. Спина. З цим словом треба бути обережним, тому що польською ми кажемо plecy. Plecy, так? Plecy – це спина. Е, лопатка. Лопатка, не повірите, польською буде łopatка. Łopatka. Дуже подібно до української. Łopatka. Діафрагма. Дуже цікаво поляки кажуть, називається przepona. Przepona. Так, przepona. Пупок. Pępek. Pępek. Є така цікава фраза пупок світу, так? Pępek świata. Pępek świata. Людина, яка вважає себе пупком світу, так? Центром всього. Pępek – це пупок. Талія. І тут маємо два слова. Або талія, талія, так як по-українську, талія, трошки вимова інша, так? Талія. Або ми маємо слово pas, pas. І це також талія. Наступне – поперек.
Поперек. Часто, niestety, так, часто треба сказати, що у мене болить попера, поперек, і по польську то є lędźwie. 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 Так, трошки важке слово. Lędźwie, мабуть, найважче наразі. Lędźwie. Поперек. Стегно. Biodro. Biodro. Сідниця, сідниці. Одразу також множину утворюємо. Pośladek, pośladki, pośladek, pośladki. Так, сідниця, сідниці. І останнє слово пахвина. Дуже подібно до польської. Pachwina, pachwina, pachwina. Ось і все. Як справилися з частиною tułów? Напишіть у коментарях, яке слово не вгадали. А ми переходимо до третьої вже частини kończyna górna, ręka, czyli ręka, так? Тобто верхня кінцівка, рука. Поїхали. Як скажемо польською ключиця? По польську то obojczyk, obojczyk. Bardzo lubię to słowo. Obojczyk. Bardzo ładnie brzmi. Українською також воно дуже поетично, ключиця. Лопатка вже в нас було, але повторюємо. Łopatka, łopatka. Несподіванка, так? Łopatka. Плече, плечова кістка, так, це у нас ramię, ramię. І слово ramię в кінці має «с» хвостиком. Ramię. Лікоть. По польську łokieć, łokieć, łokieć. Так, множина, до речі, буде трошки незвична, ми скажемо łokcie, łokcie, łokieć, łokcie. Так, лікоть, лікті. Передпліччя. Перед – це przed, плече, пам'ятаєте, було ramię, тому маємо przedramię. Przedramię – це передпліччя. Зап'ястя, по польську nadgarstek, nadgarstek, nadgarstek. Потім у нас є слово долоня, і відразу утворіть долоні, однину і множину. Отже, у нас є слово dłoń, dłoń і dłonie, dłonie. Пам'ятаєте, було слово скроня, так, skroń, skronie, dłoń, dłonie. Помічайте ці закономірності, бо так простіше вивчати граматичну тему, наприклад, множини. Добре, отже, маємо dłoń, dłonie, долоня, долоні. Наступне слово – це палець.
Палець, по польську palec, palec, а множина palce, palce. Якщо у розмовній мові, то ви можете зустрітись з таким словом, як paluch, paluch, так, пальчик, або paluszek, paluszek, так, пальчик у дитини маленької, па, paluszek і paluchy, пальці, або paluszki, paluszki. До речі, слово paluszki ще означає е, соломку, так, таку соло, солену соломку, яку, м, яку ми їмо. Це теж paluszki по польську. Давайте розберемося також з назвами пальців польською. Отже, це є kciuk, kciuk. Пам'ятаємо усі фразу «trzymać kciuki», так, це тримати кулаки за когось. То jest палець wskazujący, wskazujący, бо вказує мені, так, тобто вказівний, wskazujący. То jest палець środkowy, палець środkowy, зрозуміло, бо він посередині, не буду вам його показувати окремо. То jest палець serdeczny, serdeczny, ем, дуже гарно подобається мені назва, українською безіменний, так, по польську палець serdeczny, no bo tutaj nosimy nasze obrączki, так. Palec serdeczny і то jest mały palec, тобто мізинець по польську mały palec, mały palec. І лишилось нам ще останнє слово з цієї нашої частинки, це ніготь і нігті. По польську то paznokieć, paznokieć – це ніготь, а нігті paznokcie, paznokcie, paznokcie. У розмовній мові можете зустрітися зі словом пази, пази. І зазвичай тут мають на увазі манікюр, так? Іде на пази, це означає, я йду на нігті дослівно, так? Я йду на, е, але це означає, що йду на манікюр. Гаразд, як справилися з цією частинкою, з kończyną górną, дайте знати в коментарях, яке слово не вгадали. Ну і вже остання четверта наша частинка – це kończyna dolna, czyli noga. Kończyna dolna – це е, нижня кінцівка, kończyna – це кінцівка, ви вже здогадалися, тобто будемо говорити про частини ноги. Е, і почнемо зі слова пахвина, вже у нас було, але повторення. Pachwina. Pachwina. Все добре, молодці. Стегно. Було у нас слово biodro, так, але інша частина стегна ще може називатися udo. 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 Коліно по польську то kolano. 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 Е, гомілка.
Маємо слово goleń, goleń, goleń. Хоч у розмовній мові ви можете зустрітися з формою podudzie, так, podudzie, podudzie. Так, але медично це е, goleń. Goleń, golenie, якщо гомілки, так, множину дати. Литка, і давайте утворимо множину литки. А дуже подібно це польською łydka, łydka і łydki, łydki. Щиколотка – це у нас kostka. До речі, слово kostka має досить багато значень у польській мові, але оскільки нас цікавить частина тіла, то kostka – це щиколотка. Стопа і стопи, попробуйте сказати. Буде дуже легко, бо маємо стопа, тільки звертаємо нагол-, увагу на наголос у цьому слові. Стопа, стопи, стопа, стопи. Е, вже перед останнє слово п'ята, е, п'ята і п'яти, давайте скажемо. По польську то pięta, pięta, ну і pięty, pięta, pięty. І вже останнє слово це підошва стопи. По польську podeszwa, podeszwa. Маю надію, що ви гарно пройшли цей тест. Е, також дайте, будь ласка, знати, чи подобається вам такий, е, формат, коли я вас запитую слова і потім даю відповідь. Е, цікаво мені, якщо так, буду робити більше таких відео. І що? Користуємося цими словами. Тепер, коли треба буде сказати, що у мене болить поперек, у мене болить спина, у мене болить нога, у мене болить коліно, ви зможете це сказати, бо ви знаєте назви цих частин тіла. Boli mnie głowa, у мене болить голова, boli mnie kolano, у мене болить коліно, boli mnie łokieć, boli mnie łokieć, у мене болить лікоть і так далі. Користуйтеся, і нехай у вас нічого ніколи не болить.